Трапляються ситуації, коли ось питають, е, яка у вас подія, бо день народження, <laughs> нічого, нічого не роблять. Да? Тут, тут, скоріш за все, розрив між збором даних, про те, що ти казав, і втіленням.
Так, так. Десь губиться ця інформація по дорозі до того, хто має її використовувати. Хтось збирає, потім там або не передає, або вносить там в C R M-систему, якою виконавець не користується, і це все губиться.
От як ти е, плануєш, як ти це робиш, як ти е, налаштовуєш систему, щоб не губилась?
Ну, як на мене, найзручніше все ж таки акумулювати всю інформацію в C R M-системі, яку потім можна буде максимально авто- автоматизувати, і щоб кожному відповідальному співробітнику, який буде по цій journey map контактувати з клієнтом, він розумів, що йому робити і хто цей клієнт, про що він, чим він цікавиться і так далі. Е, Почати можна навіть з Google табличок. Тобто на старті все, все буде класно. Але е, важливо е, сформувати ось цю базу і е, сформувати journey map, зрозуміти, з ким буде контактувати клієнт, проговорити це з відповідальними людьми, налаштувати процес, щоб кожен розумів, за який процес він відповідає, і потім це контролювати.